Військова прокуратура Харківського гарнізону, створена в серпні минулого року в складі військової прокуратури сил АТО, звітує за перший рік своєї роботи. За цей час колектив новоствореного правоохоронного органу зменшив залишок кримінальних проваджень майже у п'ять разів і суттєво підвищив ефективність захисту економічних інтересів держави та громадян.
В ході виконання судових рішень минулих років прокуратурою гарнізону забезпечено реальне повернення грошових коштів та майна державі на суму близько сімдесяти трьох мільйонів гривень. Тобто можна констатувати, що на одного слідчого або прокурора прокуратури гарнізону приходиться більше трьох мільйонів повернутих коштів.
За прокурорським втручанням відшкодовано заборгованість по заробітній платі працівникам оборонно-промислового комплексу на майже десять мільйонів гривень. Протягом цього року військовою прокуратурою Харківського гарнізону завершено розслідування та скеровано до суду одинадцять обвинувальних актів у кримінальних провадженнях корупційної спрямованості, а по шести корупційних правопорушеннях складено адмінпротоколи.
Хотілося б зазначити злагоджену роботу нашого колективу. Більшість працівників є молодими спеціалістами, тобто мають стаж роботи в органах прокуратури не більше трьох років. Не дивлячись на це, військову прокуратуру Харківського гарнізону забезпечено законність у військових формуваннях та підприємствах оборонно-промислового комплексу.
Олександр Візгін, Віталій Саранцев, Військове телебачення.